А ти знав, що в Steam є різні курси? Ось, наприклад, курс по малюванню, є навіть електронні книги. Та це повний відвал башки, тому що в Steam є повний треш під назвою Надра Steam. Я тобі покажу те, що скриває Steam у своїх надрах.
Хоча ні, ні, ось це. Так, саме ігри в Steam – це найбільша насолода та скам. Тому що є ігри, які ти граєш і думаєш, то я дебіл чи розробник гандон. В цій рубриці Надра Steam я вишукую невідомі, закинуті з поганими відгуками ігри та намагаюся віднайти скарб, якому просто не пощасливилося спуститися на самісіньке дно Steam. Та що це на камері, а? А, то ти не підписався. Підпишись.
Відкриває занавіс основної частини відеогра, розроблена на CryEngine. І так, я плакав після того, як пограв в неї. Я відчув, як мене відскамив розробник гри без прелюдії і всього цього. Коротше, синопсис гри розказує, що батька було викрадено і нам треба його врятувати. А чекають на нас небезпечні ситуації, вороги. Та чи зможемо ми впоратися? Та звичайно, що ні. Я не те, що батька не врятував. Я не зміг навіть рефанднути гроші за цю лайняшку. Що ж я все про гру та без основного, без геймплею. Запуск — це вже щось страшне. По-перше, відкривається якийсь недолаунчер, який одразу викидує всі свої козирі, помилка за помилкою. Але це не завадило мені запустити гру. Та перед цим обов'язково ознайомлюся з лором, куди ж без цього, треба зануритися в атмосферу з головою. Шуткую, в сраку його, до того ж там нічого нового від того, що була на сторінці Steam. Тут ціла мапа не маленька, побігати можна вдосталь. Якихось перегород на рівні як таких немає, куди хочеш ти і біжи. В принципі, це і стало однією з причин, чого я не врятував батька головного героя. Довго ворогів не прийшлося мені шукати. І поки відстрелиш їх, пройде вічність. Серйозно, і певних жопу й жуй. До речі, вам не здалося, що вони дуже схожі? Тут ви тільки не смійтеся. Вони тут всі а, брати-близнюки. Ага, гра за сто тридцять гривнів дає тобі можливість постріляти в одну модельку, розмножену на кількість там штук. Але ж можна піднімати нову зброю з ворогів? Звичайно, можна. Вона сама воно в карман проситься. Інколи гра змінювала жанр на горор, тому що ці близнюки могли вибігти з якихось кустів і стріляти, поки їх прикриває дерево, трава, та ти бігаєш, нервуєш. Добре, що таких приколів було лише декілька. Бо смерть тут... А... перманентна. Ти поняв, да? Типу вмираєш і починаєш заново. Прикол, скажи. А якщо ти ще не зрозумів прикола, то тут смерть – це не тільки починати заново, а ще й перезапуск гри. Чому? Тому що з'являєшся без будь-якої зброї і голими руками лапати ті е, голені голови ворогів, ну таке, якщо чесно. Дивись, тут навіть позалишалися різні тригери на рівнях, які не те, що не скриті від гравця, вони навіть не працюють. І от скажи, який лох буде купувати це за сто тридцять гривень?
А, ну да. Я тут тим часом згадав, що можна змінювати зброю. Щось від того помінялося, та тільки те, що я став краще бачити поголені голови. Та й мінусувати їх зі снайперки було куди приємніше, ніж з штурмової гвинтівки. Я тактично забрався на самий верх, щоб побачити більше і зрозуміти, куди треба бігти. Вирішив спуститися, бо наче зрозумів, куди мені далі, та це було помилкою. Бо клони вбивці накинулися товпою і тупо задавили вогнем. Але я зміг розбачити вертоліт, і після перезапуску гри я вже цілеспрямовано побіг одразу туди, думаючи, що це буде завершенням гри. Та знаєш, буває сумно від того, що гра коротка, коли вона чудова, але коли вона The Federalist, то чим коротше, тим краще. Ну і дійшов я до цього вертоліта, і ну і ніщо. Звичайна моделька та й усе. Хоча я вже не пам'ятаю, чи проклацав я кожну кнопку на клавіатурі, щоб точно знати, що там нічого не було для взаємодії. Та й come on, в цій грі може бути єдина взаємодія між грою та лохом, який її купив. І я примітив руїни і одразу побіг туди, щоб не втрачати надію на те, що я все-таки зможу пройти гру. Тут було пару болванчиків, яких тепер немає. Нічого не знайшов. Побіг далі на пошуки пригод, але знайшов пулю в лоб. На цьому все. Я просто не зміг себе змусити грати далі. Це як з несмачною їжею. Ти можеш себе змусити поїсти, але ти розумієш, що це потрібно для твого тіла. Тут же змусити себе пограти лише зробити собі гірше. Тому нуль з десяти. Темрява. Ув'язнений. Побитий. Бажання дізнатися про свою дружину. І це слова про наступну гру. Вежа. десять хвилин туди і назад. І це буквально. Але все по порядку. Чудовий, багатообіцяючий початок. І нічого, що це лише око, проте дуже круто зроблено. На фоні кроки, які поступово наближаються, і це робить задуманий ефект. Я напрягся, я заінтригувався. Весь час щось там розказував закадровий голос, але почути та розібрати я не зміг через досить гучні звуки в грі. Та, тут, звичайно, погано англійську. Тому, якщо коротко, є чоловік, за нього ми і гратимемо, якого в кайдани та у печери гнити. Він згадує дружину, що не знає, що з нею, тому це стає основою його пошуків, коли нам дають пограти в епізод один. І це попрошу вас запам'ятати, що я починаю лише перший епізод. Чел, якого били, морили голодом, має сили розфігачити щось, з чим він був прив'язаний. Темно, як у сраці. Мені здається, що якщо інді-горор розроблений на колінці за пару вечорів не чорніший за квадрат Малевича у темній кімнаті, то він приречений. Щось кудись поліз, кудись впав і...
Я думав, що чорніше вже не буде, а маємо, що маємо. Я вже навчений попередніми іграми з цієї рубрики, тому наощупки зміг пробратися до тунелю, де треба було здогадатися, що чел у нас то здоровань, і треба присісти, щоб пройти далі. Ех, ладно, я поповз. І доповз до... Це що, Souls-like якийсь? Так, тут треба сісти, тоді можна зберегти гру і йти далі. А далі чекав вартовий, який про щось теревенив з в'язнем. Але ж я зберігся і мені кортіло перевірити, що буде, якщо я трохи вилізу на нього. Очікувано смерть. Неочікувано грати з самого початку, бо гра не збереглася. Ще разочок пройшов всю темряву, дочекався, поки сторож піде собі, і тут якийсь Ганнібал Лектор у тюрязі. Я знову ж таки абсолютно нічого не зміг розібрати, тому попер далі шукати моркву, бо може вона хоч трохи допоможе розгледіти щось у грі. Недалеко від лектора засиділися два сторожа. Вони про щось дуже завзято розмовляли, тому на мене гуськом повзучим не обратили взагалі ніякої уваги. Одні двері закриті, треба шукати ключа, а ось інші вели до нижнього рівня в'язниці, де далі пройти не було можливості, двері закриті. Одразу скажу, що я намагався побігати і всіма силами знайти ключ від цих дверей. Його, знаєте, просто немає в грі. Отже, час повертатися і шукати варіант відкрити інші двері. І це було зовсім неважко. Швиденько забрав ключ, де сиділи вартові, і відкрив двері. Тут знову все темне, незрозуміле, якийсь чел зарядку робить, а потім просто темрява, де ми питаємо у когось, хто тут? Відповідає жіночий голос. Здається, дружина ГГ. Далі я дуже здивувався тому, що почалися титри, і побачивши під назвою гри, що це перший епізод, згадав, що дійсно, це ж тільки перший епізод, тому швиденько скіпнув, і гра почалася заново. Ну от і все. Це боляче розуміти, що заплатив за це гроші. Я б навіть в туалеті не встиг скинути баласт, а вже дограв би гру. Да. Що сказати? чотири з десяти, і тільки тому, що тут були рішення, які мені сподобалися, от як з початком, а все інше, ну, все інше схоже на скам. Мені важко зізнатися, що наступна гра сподобалася мені найбільше з цих. А важко тому, що вона таке ж а, лайно. Добре, тут одна назва виправдовує потрачені на неї гроші. The Case of Arkady Smith. Аркадій, бляха. Чому не Сережа? Ця гра про, як ти вже здогадався, Аркашу, детектива, який розслідує вбивства у місці, яке просочилося злом. Зло людське, адже немає нічого страшнішого за людину в світі. Одразу скажу, що гра йшла тільки в тридцять еф пі ес, тому прошу вибачення вашим оченятам. Я не навмисно. Коротше, тут кіберпанківська тема.
Аркадій пафосно стояв собі на балконі і дивився на місто, що палало вогнями ночі. А тут з'являюся я і починаю його ганяти по квартирі. Проблема людей в цій грі – вони не економлять світло. Тому я одразу пішов до телевізора, з яким, до речі, можна взаємодіяти. Тут навіть є гра в грі. Але знадобиться він потім. Підібрав ай ді-картку, ліхтарика та пістолета. Тепер я готовий до цього міста, щоб воно мені не готувало. Машина ще й моя. Ця гра мені подобається все більше. Ця гра мені не подобається. Та чи це зараз важливо? Я заїхав до найближчого відділу поліції і взяв першу справу. Жертва Ісак Блек. Знайшли без очей. Знайшла його Волента у своєму барі. Отже, час завітати до неї. До речі, тут можна наїжджати на людей. Такий собі нуарний клон Кіберпанк двадцять сімдесят сім. Ой, я сказав клон? Я мав на увазі гомункула, який виріс під ліжком підлітка. Якби не такі довгі переїзди між потрібними мені місцями, це було б навіть прикольно, але це не рівень джі ті ей, кіберпанку, де прокатитися на транспорті насолода, де їзда – це медитація, а тут... А тут я вистроював в голові неймовірні розрахунки, як би так проїхати, щоб максимально скоротити шлях до наступної точки. Отже, скоротив. А тут я вирішив перевірити, чи зупиниться машина самостійно. Нє, буде котитися, поки не вийдеш з неї. В барі вже чекала власниця, Волента. Вона розповіла, що тіло Ісака досі тут в барі наверху, і що вона взагалі не має ніяких зачіпок щодо вбивства, крім другана Жмурика, з яким він був у барі. А ось і Жмурик, коло нього були різні зачіпки, та треба розпитати, що там його друган знає про смерть. Тут знову більшість моделей якісь приколісти зі Сталкера. Він розповів нам, що очі Ісака імпланти, які коштували чималих грошей, а саме тридцять тисяч. А ще я знайшов у барі флешку, яку розшифрував вдома у Аркаші. Йдеться тут про те, що Валента має чималий борг, і їй корче треба його віддати, або її бізнес накриється мідним тазом. Ну, тут все тепер зрозуміло, вона винна у смерті Ісака. Так, і я її пішов в найближчий відділок і обрав її як головну підозрювану. І це правильно. Ну, звичайно, Аркаша ж не пальцем роблений, а от гра, ну, не сказати, що пальцем, можливо, двома. Так. Тут є досить контенту. Там ще було декілька завдань на розслідування вбивств. Я навіть взяв ще одне і щось там намагався розпитати у лікарні. Але мені так наскучило те, що тут постійно треба було їздити між маркерами від однієї точки до іншої, що я просто дропнув. Хоча грі я б дав сім з десяти, якщо її оцінювати в рамках сьогоднішніх ігор. Такий ось вийшов відосик. Мені стає все важче знайти подібні ігри в Стімі. Тому якщо у тебе є щось на думці, пиши. Я обов'язково гляну. І якщо вона дійсно лайно з лайна, або скарб серед лайна, я пройду її, і вона попаде в наступне відео. А тобі? Так, тобі.
Дякую за перегляд. Хай у тебе світла буде так само багато і нескінченно, як у Аркаші в місті. І вітаю з прийдешніми святами. Хай у новому році все буде в тебе набагато краще, ніж зараз. Або краще, ніж колись. Ні, це я вже не туди поліз. Блін. Е, коротше, я не вмію бажати. Так що ти хочеш, щоб було хорошо, то буде тобі хорошо. Буде добре. Буде надзвичайно добре. Ти ж цього хочеш, правда? О, і я хочу. Так що да. Все буде файно.